Сцена загибелі Гаса Фрінга в «Пуститися берега» – це момент, який запам'ятали всі шанувальники легендарного серіалу. Шок, напруга, майстерність виконання – все це зробило її однією з найефектніших смертей в історії телебачення. Але мало хто знає, щоб досягти цього ідеального кадру, Джанкарло Еспозіто повторював один і той самий дубль дев'ятнадцять разів, з кожним разом вдосконалюючи свою останню появу у серіалі. Друзі, вітаю вас на каналі «Режисерська версія». У цьому відео ми зазирнемо за лаштунки того самого дня, коли знімали легендарну сцену. Дізнаємося, які труднощі довелося подолати команді, скільки годин роботи стоїть за кількома секундами екранного часу, і як творці серіалу змогли зробити момент загибелі Гаса таким, що від нього й досі перехоплює подих. Сцена смерті Гаса Фрінга – один із тих моментів у «Пуститися берега», який просто вибиває землю з-під ніг. Це шок, жах і водночас справжня кінематографічна магія. Але щоб створити цей ефект, команда серіалу пройшла довгий шлях, місяці обговорень, експериментів і тестів. Вінс Гілліган та його сценаристи довго крутили цю ідею в голові. Вони знали, момент має бути таким же сильним, як і персонаж Густаво Фрінга. Він повинен вразити глядачів та залишитися в пам'яті назавжди. Але як саме це показати? Як зробити так, щоб смерть Фрінга не виглядала карикатурно, а навпаки, максимально реалістично і моторошно? Джанкарло Еспозіто, який зіграв Гаса, спочатку взагалі не хотів чути про це. Його персонаж був настільки крутим, що з ним не хотілося прощатися, але він розумів, так треба для історії. І якщо вже помирати, то ефектно. Задумка була складною. Спецефекти, грим, комп'ютерна графіка – все це мало зійтися докупи так, щоб фінальна сцена виглядала максимально переконливо. Щоб досягти цього рівня деталізації, команда витратила купу часу на консультації з експертами. Грег Нікотеро і Говард Бергер, майстри гриму, відповідали за створення самого образу. Нікотеро одразу сказав, тут потрібен серйозний підхід, просто накладання гриму недостатньо. Тому було вирішено зробити дві речі. Спочатку створити окремий бюст його голови, щоб детально пропрацювати всю анатомію, а вже на основі бюсту відтворити протез, який Джанкарло накладуть на зйомках. І ось уявіть собі, Джанкарло приходить у майстерню, а його готують до повного зняття зліпка. Це не найприємніша процедура. Обличчя заливають спеціальним складом, дихати можна тільки через носові отвори і треба сидіти нерухомо, поки матеріал застигне. Але чого не зробиш заради мистецтва. Далі команда почала експериментувати. У Photoshop пробували різні варіанти. А що якщо вухо залишиться на місці, або навпаки його відірве вибухом? Що робити з оком, зі щелепою? Варіантів було багато, і кожен з них обговорювали з Гілліганом, сценаристами та продюсерами. Всі разом обирали той, що виглядав найбільш ефектно та переконливо. Коли концепт був затверджений, почалася робота над реалістичним бюстом.
Це не просто шматок пластику, це точна копія голови Еспозіто з усіма деталями травми. Оголена щелепна кістка, порожня очна ямка, пошкоджена шкіра – все це ліпили вручну, намагаючись досягти максимальної точності. Але фінальна сцена – це не лише практичні ефекти. Щоб домогтися ідеального результату, творці мали поєднати реальний грим із цифровою доробкою. Говард Бергер мав нанести макіяж, а потім зазначити на ньому області, які пізніше виріжуть і замінять графікою. Це мало створити той самий ефект, коли глядач дивиться на сцену і не думає, що це спецефекти, а просто в шоці від того, що сталося з героєм. І в цьому була головна мета – не просто зробити крутий візуальний ефект, а викликати в глядача справжню емоцію. Знімальний день у покинутому будинку для літніх людей видався напруженим. Вінс Гілліган, режисер і творець серіалу, згадує, що був у стані нервового напруження. Я постійно відчував, що час спливає. Коли ти виступаєш у якості режисера, завжди здається, що тобі не вистачає часу, що потрібно встигнути більше, ніж можливо. Джанкарло Еспозіто теж відчував особливу атмосферу цього дня. Це був справді напружений знімальний день. У мене мало бути багато гриму, через що процес підготовки став ще складнішим. Але в першій сцені я ще можу залишатися природним, наскільки це взагалі можливо в образі Гаса. Актор зізнається, що зранку свідомо вирішив трохи змінити свій підхід. Я вдягнув інші окуляри та зайшов у фургон ще як Джанкарло, без занурення в роль. Це допомогло мені плавніше увійти в стан Гаса. Бо як тільки я надягаю звичні окуляри і починаю мислити як він, у мене з'являється інша енергія. Я починаю отримувати якесь особливе задоволення навіть від того, як замовляю собі омлет із білків. Його манера поведінки теж змінювалася. Коли приходять асистенти і кажуть, ми готові до зйомки, я зачиняю двері і чекаю ще п'ять хвилин. Створюю напругу, відчуваю цю владу. Це допомагає мені глибше зануритися в образ. Проте день тільки починався. Усі розуміли, що ця серія стане переломною, а для Гаса – фінальною. Гілліган зізнається, ми знали, що четвертий сезон веде до загибелі Гаса. Це не було нашим бажанням позбутися персонажа. Нам було справді сумно усвідомлювати, що він має піти. Співвиконавча продюсерка Меліса Бернштейн підкреслює важливість моменту. Це величезний день для всієї команди. Наш творець і шоураннер Вінс сьогодні ще й режисер. Усі відчувають це як особливу подію. А Джанкарло знав, що далі стане ще важче. З кожною сценою мені доведеться ще глибше занурюватися в трансформацію, яка веде до неминучого фіналу.
Створити хаос – справжнє мистецтво. Саме над цим із самого ранку працювала команда художників-постановників. Смішно, скільки зусиль потрібно, щоб зробити кімнату після вибуху справді зруйнованою. Жартує Вінс Гілліган, спостерігаючи за тим, як майстри перетворюють звичайне приміщення на епіцентр вибуху. Ще вранці це була чиста, акуратна кімната, але за лічені години вона змінилася до невпізнанності. Ми зняли справжнє вікно і поставили наше. У нас їх три комплекти, пояснює один із членів команди. Довелося навіть випадково пробити кілька дірок у стелі. Художники завершують останні штрихи. На стінах з'являються обпалені сліди, фарба місцями облущується від уявного жару. Гілліган вражений деталізацією. Це справжнє мистецтво створити хаос так, щоб він виглядав реалістично. Моєму реквізиторові Марку Генсену вдалося зробити візок Гектора справжнім центром вибуху. Він виглядає так, ніби вибух стався прямо під сидінням. Навколо уламки скла, розірвані гардини, осипана стеля. Бернштейн пригадує першу реакцію режисера. Вінс зайшов, оглянув руйнування і сказав, що це ідеально. Ми не могли бути задоволені більше. Останні штрихи, кілька фінальних поправок і сцена готова до зйомки. Відмінна робота, дякує Гілліган своїй команді. Поки команда художників завершувала підготовку декорацій, почалася робота над найскладнішою частиною сцени – створенням моторошного вигляду Гаса після вибуху. Супервайзер з візуальних ефектів Білл Паловський і візажист Говард Бергер разом шукають ідеальний баланс між гримом і цифровими ефектами. «Я додам чорні мітки на кістки», – пояснює Бергер, продумуючи, як краще підготувати основу для подальшої цифрової обробки. Паловський уточнює деталі. У цьому епізоді ми доповнюватимемо грим цифровими ефектами. Відтворимо частину щелепи та частину голови. Вони обговорюють колірну гаму, можливо, трохи жовтого, щоб пошкодження виглядали ще реалістичніше. Я можу зробити що завгодно, посміхається Бергер. Головне, щоб ми чітко розуміли, як це працюватиме в кадрі. Вибух дверей у кімнаті Гектора Саламанки – це не комп'ютерна графіка, а складний фізичний ефект, над яким працює команда спеціалістів. Це справжня сцена вибуху, пояснює Вінс Гілліган. Важкі сталеві двері злітають з петель через потужні азотні гармати, які випускають величезний обсяг газу під високим тиском. Координатор спецефектів додає: сьогодні ми вибиваємо ці двері. Усередині кімнати встановлено великі повітряні гармати, легкі двері та багато уламків. Ми робимо це без піротехніки, що значно безпечніше. Вони синхронізують кожен елемент. Коли двері виб'ють із рами, одночасно впадуть картини, шматки стелі та світильники. Якщо все піде за планом, двері приземляться приблизно тут, каже один із членів команди, вказуючи на зону приземлення.
Гілліган підкреслює, що хоча сцена виглядає як вибух бомби, насправді це миттєвий викид газу, настільки потужний, що перебувати перед дверима в цей момент було б смертельно небезпечно. Фінальні налаштування тривають. Команда готує дистанційні тригери для обвалення уламків і визначає точну траєкторію руху дверей. Ми хочемо, щоб вона вилетіла трохи боком, щоб камера змогла добре зафіксувати обгорілий бік, пояснюють вони. Залишилося лише натиснути кнопку, і двері з гуркотом вилетять у повітря, ставши однією з найефектніших сцен серіалу. Актор Джанкарло Еспозіто готується до сцени з обгорілим обличчям Густаво Фрінга, заходячи до трейлера для гриму. «Гаразд, починаємо, чудово», – каже він, розглядаючи процес у дзеркалі. «Ось твоя сорочка для гриму, тобі зручно?» – питає Бергер. «Так, абсолютно», – відповідає Еспозіто, занурюючись у процес. Говард Бергер, візажист, вже розпочав наклеювати деталі протезного гриму. Бергер пояснює, що він спеціально робить маленькі прорізи у матеріалі, щоб актор міг частково бачити. «Я вирізав кілька смужок тут, щоб ти не був повністю сліпим, бо це починає дратувати через деякий час». Процес триває кілька годин. Бергер закріплює грим і починає розфарбовувати деталі, створюючи жахливий обгорілий вигляд. Еспозіто уважно спостерігає за змінами в дзеркалі. Це дуже дивне відчуття. Спочатку все виглядало нормально, але тепер моє підборіддя й губи наче зникають. Одним оком я можу бачити, і виглядає так, ніби половини мого обличчя просто немає. Актор визнає, що чим довше він дивиться на себе в дзеркало, тим більш моторошним стає цей образ. Одна половина його обличчя залишається знайомою, а інша виглядає жахливо спотвореною. Я постійно торкаюся цього місця і думаю, о, це трохи дивне відчуття, сміється він. Але загалом він вважає це позитивним досвідом, адже грим настільки легкий, що нагадує йому лише шматок малярної стрічки на обличчі. Коли я вийду на майданчик, я хочу бути вражений цим так само, як і глядачі. Якщо я повірю у це, то зможу змусити повірити і аудиторію. І прямо зараз я дійсно відчуваю це на собі, і це просто неймовірно, підсумовує Еспозіто. Вінс Гілліган обговорює з оператором Майком Словісом, як буде зніматися сцена вибуху та смерть Густаво Фрінга. Ми зробимо кадр десь на двадцять один міліметр або щось схоже, щоб у нього було більше стелі, і ми побачимо вибух під кутом, пояснює Гілліган. Він розповідає, що ще на етапі розробки уявляв цю сцену як поєднання потужного вибуху та його жахливих наслідків.
Бум! Вибухає бомба, двері вилітають, будинок для літніх людей розлітається на шматки. Двері вдаряються об книжкову шафу, а стеля осипається, світло гасне, описує він. Але ключовий момент – це не сам вибух, а його наслідки. З диму повільно з'являється Густаво Фрінг, на перший погляд неушкоджений. Камера обходить його з одного боку, і лише тоді розкривається страшна правда. Половина його обличчя знищена вибухом. Я завжди уявляв, як камера на стедікамі плавно обходить його, поступово відкриваючи цю жахливу травму, каже Гілліган. Для реалізації цього ефекту потрібно було створити ілюзію безперервного кадру, хоча насправді це дві окремі зйомки, зведені воєдино. Джанкарло Еспозіто виходить на знімальний майданчик у повному гримі, наближаючись до місця, де незабаром станеться вибух. Я дуже хвилювався, зізнається він. Щойно я вийшов із трейлера і пішов на майданчик, одразу почалися реакції людей, хоча ми ще навіть не почали зйомку. Його інстинктивним бажанням було пройти через чорний хід, уникнувши уваги, щоб залишитися в емоційному стані свого персонажа. Але навколо нього вже почали збиратися люди, вражені майстерністю гриму. Брайан Кренстон згадує, це був останній день зйомок тринадцятого епізоду, і я хотів бути там, щоб побачити фінал Джанкарло в ролі Гаса. Коли він побачив процес, він лише промовив «Боже мій!». Ось і все, брате, додав він, розуміючи всю вагу моменту. Кренстон знає, що таке носити складний грим і що означає емоційно прощатися з персонажем. Гас помирає у вражаючий спосіб, але все ж таки це кінець персонажа, якого ти втілював три роки. Еспозіто погоджується. Мені знадобилося кілька хвилин, щоб усвідомити це. Марк Марголіс, актор, який грає Гектора Саламанку, у своєму стилі додає щось незрозуміле про хвороби та медичні ілюстрації, змушуючи Кренстона пожартувати. Ось що буває, коли зв'язуєшся з... Марголіс без вагань відповідає – з сифілісом. Це веселий момент на фоні прощання з одним із найстрашніших лиходіїв серіалу, фінал якого готували три роки. Цей момент – кульмінація ретельної підготовки, майстерності спецефектів і перфекціонізму Вінса Гіллігана. Це дуже захопливо, каже Гілліган, стоячи перед кімнатою, яку ось-ось підірвуть. Ми бачили багато тестів, наша команда спецефектів просто чудова. Але зараз це той самий великий момент, коли всі елементи мають зійтися в одному кадрі. Продюсерка Мішель Макларен додає: ми повністю очистимо цю зону, вибух буде потужним. Усі, крім оператора, який фіксуватиме момент, залишатимуться в безпечних місцях. Ми чекатимемо сигналу від команди спецефектів, щоб повернутися і готуватися до головного – появи Гаса. Гілліган піднімає руку. Ну що ж, запускайте!
Three, two, one.
Двері вилітають, камера фіксує уламки, що розлітаються в різні боки. Гілліган командує «Стоп!». Але це лише перша частина сцени. Попереду ще один дубль, який має ідеально завершити послідовність. І тут починається справжній марафон. Я був трохи розгублений і напружений того дня, зізнається Гілліган. Зазвичай на телебаченні знімають один, два, максимум три дублі. Чотири – це вже межа, шість-сім теж терпимо. Але коли ти доходиш до двозначних чисел, значить щось не так. Макларен підтверджує, Вінс дуже точний і вимогливий у тому, що хоче отримати. Було багато складних моментів – дим, реакції медсестер, падіння Джанкарло, його знамените поправляння краватки. Гілліган перераховує – більше диму, більше деталей, ще раз. Джанкарло Еспозіто, який виконує роль Гаса, залишався зібраним і терплячим. Персонаж Гаса Фрінга настільки сильний, що глядач повинен повірити в цей момент, його фізичну та ментальну стійкість, його намір, його концентрацію. Гілліган киває. сімнадцятий дубль був непоганий, вісімнадцятий ще кращий, але дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий був ідеальним. Мішель Макларен сміється. Вінс переглянув усі дев'ятнадцять дублів, не знаючи, який був останнім. І, як виявилося, вибрав саме дев'ятнадцятий. Це підтвердження, що його перфекціонізм був виправданий. Гілліган гордо додає: так, ми зробили дев'ятнадцять дублів, але не для того, щоб потім взяти перший. Хоча у фінальному монтажі здається, що сцена була знята одним безперервним кадром, насправді це результат складного поєднання двох різних кадрів, одного зі спецефектами та іншого з акторською грою. Ми знімали вибух із зафіксованою камерою, пояснює фахівець з візуальних ефектів Паловський. У результаті уламки опинилися прямо в центрі кадру. Продюсерка Мішель Макларен додає, нам довелося посунути деякі уламки, щоб камера на операторському візку змогла плавно наблизитися до дверей і відкрити глядачам Джанкарло. Паловський пояснює складність монтажу. Ми взяли елементи вибуху, зняті в першому дублі, і наклали їх на дев'ятнадцятий дубль, фінальний схвалений кадр із актором. На Джанкарло був спеціальний грим, а на голові маркери трекінгу. Це дозволило нам використати три де-модель, створену на основі скульптури, і точно накласти її на його голову. Кадр, де видно вибухову рану на голові Гаса, був замінений цифровою копією, створеною за моделлю Грега Нікотеро. Вся ця сцена жахлива, моторошна, але неймовірно красива у своїй драматичності. І це ідеальне, ефектне прощання з Гасом. Вінс Гілліган підсумовує, цей вибух – це поєднання роботи фахівців із різних сфер, фізичних спецефектів, гриму та цифрової графіки.
Джанкарло Еспозіто не приховує захоплення. Я ніколи не уявляв для Гаса такої фантастичної смерті. Але якщо подумати, я й не уявляв усіх тих майстрів, які об'єдналися, щоб зробити її реальністю для телебачення. Тепер це вже частина історії. Гілліган погоджується, обсяг роботи, вкладений у цей момент, просто вражає. Еспозіто завершує. Це було щось особливе – захопити цю мить і зробити її вічною. І так, легендарна сцена завершена. Безліч годин зйомок, десятки дублів, неймовірна робота команди. Усе це заради кількох секунд, які назавжди закарбувалися в історії телебачення. Кадр завмирає, а ми ще раз переглядаємо цей момент, що змушує затамувати подих. Це мистецтво кіно в найкращому його прояві. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Режисерська версія.